Привіт! Мене звати Інеса Темрієнко. Я податковий консультант і фінансовий аналітик. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу тему для тих, хто отримує свій дохід в іноземній валюті. Якщо ви продаєте послуги за межі України, то та, ця тема стосується саме вас. Які ж є види розрахунків при отриманні доходу в іноземній валюті? Я розповім, які варіанти підходять саме для вашого бізнесу. Тож давайте почнемо. Перше, про що хочу повідомити, що ця тема не поширюється на продаж товарів. Якщо ви плануєте продавати товар за кордон, варто пам'ятати про поширення вимог митного контролю і валютного регулювання. Це означає, що товар має пройти митний контроль, тобто митницю, а дотримання вимог валютного регулювання є обов'язковим. На відміну від товарів, продаж послуг не має жодних обмежень щодо кордонів або митного регулювання. Це зручний спосіб для ай ті-спеціалістів, маркетологів, фрилансерів або консультантів, адже послуги можна надавати будь-кому і будь-де. Зверніть вашу увагу, що отримання доходу в іноземній валюті готівкою не передбачено. Всі розрахунки мають відбуватися лише безготівковим шляхом. Це дуже важливо для дотримання умов українського законодавства. Одразу хочу зазначити, що такі системи, як Western Union та MoneyGram або інші перекази, не підходять для розрахунків в підприємницькій діяльності. Тобто, якщо ви є підприємцем і працюєте як ФОП, використання таких платіжних сервісів неприпустимо. Тобто такі сервіси створені лише для розрахунків між фізичними особами. Отже, тепер давайте розглянемо три основні способи, які підходять саме для ФОП для отримання доходу в іноземній валюті. І перший спосіб – це SWIFT. SWIFT – це стандартний міжнародний переказ, міжнародне платіжне доручення, яким користується весь світ для переказу великих сум і офіційних платежів. Ви надаєте своїм клієнтам інвойс, в якому зазначені реквізити вашого банківського рахунку. І клієнт звертається до своєї банківської установи і здійснює переказ зі свого рахунку на ваш рахунок. Це надійний і безпечний спосіб розрахунків, але дуже незручний для бі ту сі клієнтів. Справа в тому, що більшість клієнтів не розуміють, що таке SWIFT. Їм потрібно брати інвойс, звертатися до свого банківського менеджера, витрачати на це час і платити чималу комісію.
Інший варіант – це інтернет-еквайринг. Є багато провайдерів, які надають цю послугу бізнесу, зокрема такі як WayForPay, EasyPay та інші. Це зручний спосіб отримання коштів від клієнтів, які живуть за кордоном, особливо якщо у вас є сайт або платформа для онлайн-замовлень. Клієнту достатньо просто клікнути на посилання у вашому сайті, перейти на сторінку оплати, ввести дані своєї платіжної картки, і цей платіжний сервіс спише суму оплати з картки клієнта і зарахує її на ваш рахунок ФОП, але за вирахуванням власної комісії. Не забуваємо, що доходом ФОП є не ті гроші, які надійшли на банківський рахунок, а ті гроші, які були відправлені вашим клієнтом. Тобто сума вирахованої комісії обов'язково має додаватися до платежу, щоб правильно обліковувати свій дохід. І останній, але не за популярністю варіант – це отримання грошей на електронні гаманці, такі як WISE, PayPal або Payoneer. Ці платформи дозволяють швидко отримувати і зберігати свої кошти в іноземних валютах, а потім переводити їх на свій банківський рахунок. Тобто ви клієнту, який бажає купити вашу послугу, надаєте реквізити не банківського рахунку ФОП, а саме реквізити вашого гаманця. А зарахування цих коштів на ваш рахунок ФОП – це вже ваша задача. Нещодавно податкова надала свої роз'яснення щодо отримання доходів на електронні гаманці, в якому наголошується, якщо ФОП бажає включити в свій підприємницький дохід кошти, які були отримані на ці електронні гаманці, йому необхідно перерахувати ці кошти, які були отримані на гаманці, на свій банківський рахунок ФОП в тому кварталі, в якому вони були отримані. Я раджу своїм клієнтам це робити навіть щомісячно. Отримали кошти на гаманець, перерахували на свій рахунок ФОП. Таким чином ви легалізуєте свій дохід. Таким, тому що ми подаємо декларації і сплачуємо податки вже з урахуванням цих сум. Податкова також застерігає, у разі якщо ви не опустили ці кошти на свій банківський рахунок ФОП, залишили їх там або вивели собі на особисту картку, такі речі будуть визнаватися як доходом фізичної особи і обліковуватися за ставками вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О і поки що півтора відсотки військового збору.
Отже, сьогодні ми розглянули з вами основні способи отримання доходу за послуги в іноземній валюті для ФОПів. Це класичний SWIFT, це інтернет-еквайринг і це отримання грошей з використанням платіжних сервісів, гаманців. Вибір конкретного методу залежить від вашого бізнесу, потреб клієнта і зручності. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам було корисно, підписуйтеся і ставте лайк. Чекаю вас на консультаціях або пишіть ваші питання в коментарях. До зустрічі!